Всім привіт! Сьогодні в роботі в мене жіночі джинси, їх я маю вкоротити. Відповідно, маю залишити, зберегти ось цей фабричний край, оскільки він явно так виділяється. І з лицевої сторони помітно аж три строчки. Я так підношу ближче. Одна основна і дві додаткових. Ось цими двома додатковими строчками підшита ось така кольорова мережка. Звісно, клієнтка хоче її залишити. До того ж ремінь на джинсах кольоровий. І одна шльовка також декорована ось цією мережкою. Лише одна. Всі решта звичайні джинсові. Строчки прокладені із інтервалом 0,5 см приблизно. Дивлюсь, ось в цьому місці трішки вужче. Ну, це таке, це все робочі моменти, робочі процеси. Для початку знімаю, відпорюю цю мережку. Тасьму відпорола. Це ж тасьма, що це її раптом назвала мережкою. І визначаємося з довжиною. Я маю вкоротити на 5 см. Викладаю джинси, і цих 5 см, на які мені треба вкоротити, я відкладаю від шва підшивання на штанину. Від декоративної строчки вгору 5 см. Наношу чітку розмітку і так само на іншій половинці. Одна є штанина, так само другу. Йдемо на машинку. Штанину підгортаю на лицьову сторону таким чином, щоб основна строчка декоративна співпадала з моєю розміткою. При цьому чітко співставляю шви. Чітко-чітко. Нитка в тон кольору джинсів. І прокладаю строчку близько шва. Близько, але не попід самий шов. Відстань між основним швом і тим, яким я зараз прокладаю, приблизно товщина декоративної нитки. Тобто має бути малесенький такий просвіт.
Один шов, інший. І так само друга штанина. Підгортаємо, вирівнюємо і прострочуємо. Зайву тканину зрізаю, залишаю приблизно сантиметр. Потім побачу, чи цього досить, чи треба буде ще трішки підрізати. Все залежить від ширини тасьми. У мене вона шириною 1 см. Перед тим, як настрочити тасьму, низ я відпрасую. Настрочую тасьму. Починаю настрочувати з внутрішнього, з крокового шва. Лапку я поміняла на вужчу. Верхня нитка в тон тасьми і нижня в тон основної відстрочки. Тасьму викладаю чітко під лінію згину. Підбираю довжину стібка під основну строчку декоративну. Помітно, що в мене трохи виступає ось цей зріз. Можна ще його трошечки підрізати. Так, щоб він сховався під тасьму. На швах потовщені припуски висікаю, щоб гарно потім лягла тасьма. Лапку замінила на широку, оскільки під тасьмою припуски, щоб мені не скидало лапку. І витримую 0,5 см, настрочую. Тасьму закріпила. Ось так це виглядає з лицьового боку. І ще одна штанина. Все так само. Джинси готові. Ось так це виглядає. Ви знаєте, в такий спосіб можна оновити джинси. Підшити тасьму і додатково нею декорувати, наприклад, ту ж саму шлівку. Або ж, наприклад, одну із задніх кишень настрочити по верхньому краю. В принципі, варіанти можливі. На сьогодні в мене все. Всім дякую за увагу. Всього найкращого. До побачення.